Слава нашому Богу! Якось недавно я бачив таку повчальну історію. Там була маленька дівчинка і була бабуся, і дівчинка задала, здається, таке дитяче питання, але якщо в нього вникнути, воно має досить такий глибокий зміст. І вона питає свою бабусю, каже, для чого ти читаєш кожен день Біблію? Неможливо все запам'ятати. І ця дівчинка права, людська пам'ять, вона влаштована так, що не можна пам'ятати кожне слово, яке тобі скажуть, яке ти почув, яке ти прочитав. Не можна пам'ятати кожну думку, кожну кому. Звичайно, є винятки, є люди, генії, в яких феноменальна пам'ять, які пам'ятають абсолютно все і ніколи нічого не забувають. Але людська пам'ять, вона зроблена так і дарована нам Богом так, що бадання, досліди показують, що, наприклад, проходить одна година, і людина забуває 50% того, що вона почула. Уявляєте собі, вийдете з церкви, сядете в автобус, і половина з того, що сьогодні було тут, не згадається. І ось дівчинка, задаючи це питання, його можна трошки розширити взагалі, навіщо ходити в церкву і слухати проповіді, якщо все рівно все не можна запам'ятати. Якщо не вийде запам'ятати кожне слово, кому, думку. І бабуся, мудра бабуся, та, яка прожила життя, вона вирішила дати їй такий повчальний приклад, щоб вона зрозуміла це на ділі, а не тільки на словах. Вона каже, отам під столом стоїть кошик, в якому ми набираємо картоплю з погребу. Візьми той кошик і піди принеси ним води. Дівчинка пішла, один раз попробувала, другий, ну нічого не виходить. Вона прийшла, каже, бабусю, ну неможливо набрати воду, принести воду кошиком. І бабуся їй каже, так, ти права. Каже, неможливо людині пам'ятати все. Каже, але скажи мені, що сталося з цим кошиком, який він був, коли ти його взяла? Дівчинка зразу відповіла, що він спочатку був брудний, що після картоплі там було багато якоїсь глини, болота. І бабуся питає, а тепер який він? І бабуся каже, він зараз уже чистий, вода його очистила. І тут вона дала й дівчинці таку дуже мудру думку, і вона каже, так само, як і людина не може все пам'ятати, що вона почула, так само людина не може пам'ятати кожне слово, яке вона прочитала в Біблії, так само, як не можна пам'ятати кожне речення, яке буде сказано на проповіді. Але вона каже, після того, як ти набирала туди воду, корзина очистилася. І так само слово, яке я читаю, яке я чую на проповіді, воно мене очищує. Навіть якщо я все не пам'ятаю, воно дає потім результат.
Це все до того, наприклад, що у нас два служіння молодіжних назад була така проповідь, вона називалася «Фарисеї в сучасному світі». Я впевнений, якщо зараз провести опитування, провести тест, про що була проповідь, то одно питання, на яке всі відповідають, дадуть відповідь, що це було про фарисеїв. Але навіть якщо ви не пам'ятаєте, і це нормально, говориться, що після місяця часу людина пам'ятає 5% того, що вона почула, так, тільки назву проповіді фарисеї. Але можна бути точно впевненим, що то слово, яке воно тоді сіялося, воно очистило серце, воно залишило там якийсь слід, воно поставило певні такі знаки, дороговкази, які пізніше, як людина буде збиватися, як людина буде ставати на цю стежку, де будуть в неї проявлятися риси фарисейства, вона скаже: ні, я знаю, куди правильно йти, я знаю, куди не звертати і куди рухатися. Сьогодні хочу трішки продовжити цю тему, і вона буде називатися подібно, тільки буде називатися «Іроди в сучасному світі». Про це говорив Ісус Христос, це є Марка 8:15. Він говорив там так. Цікаво, що тут написано, що Він сказав, і, наприклад, коли Ісус говорив приповісті, Він їм просто розказував, пояснював, а тут ще додається, що Він їм наказав. Він не сказав їм, що зверніть увагу, або подумайте собі про це, або було би добре, якщо б ви там колись згадали і виконували. Написано, що Він наказав їм. І сказав він їм так: стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової. Слово розчина ми ще знаємо дуже добре під таким іншим словом, як закваска. Це синоніми, буду вживати його навзамін. І от про фарисейську закваску ми слухали 2 місяці назад. Ісус Христос в Луки 12:1 він ще сказав так одним реченням, що це в загальному означає. Він сказав: стережіться розчини фарисейської, що є лицемірство. А сьогодні трошки подивитися на ось цю закваску Іродову, на цю розчину Іродову. В чому вона проявляється, що такого робив Ірод, що Христос сказав не просто зверніть на це увагу, він наказав їм, що ви стережіться цього. Стережіться означає, що не виконуйте. Бо оця мала закваска, якщо вона посіється, Павло говорить, що мала закваска розчина все тісто заквашує. Якщо вона все-таки десь там посіється, то вона буде проростати, вона не зупиниться вже. Читав недавно в одного пастора таку історію. Він розказував про одного музиканта, називається Мерлі Менсон, американського співака. Якщо ви чули, то ви, напевно, знаєте, про що мова. Якщо ні, то навіть краще не перевіряйте, як він виглядає. Ця людина, вона відома тим своїми такими антихристиянськими поглядами. Вона відома тим, що він не досить добре висловлювався про християнство, про Бога, про Ісуса. І в одному з інтерв'ю він розказав таку історію свого дитинства, що саме до цього, як він до цього прийшов. І він розказував, що коли він був в 4 класі, В школі ставили виставу про Ісуса Христа, і там була сцена розп'яття, і він грав там головну роль, він грав Ісуса. І він сам собі зробив, каже, костюм, взяв білий рушник, просто ним обперезався. І коли він зійшов зі сцени, старші хлопці, як то буває, хотіли пожартувати, але вони зробили дуже жорстоко, вони зірвали той рушник, вони ганяли його по школі. І він каже, що після такого, напевно, має статися, що людина просто панічно перестане боятися сцени, не буде хотіти виходити, буде боятися якихось публічних виступів. Він каже, на мене це так не подіяло, це мене взагалі на мене не вплинуло. Но пряма мова то, що він каже, але образа на Ісуса Христа до цього часу не дає мені спокою. І от в нього чомусь посіялася якимось невідомим чином образа на Ісуса Христа. І гарно сказав апостол Павло до Євреїв 12:15. Він каже так, що дивіться, щоб хто не зостався без Божої благодаті, щоб не виріс який гіркий корінь і не наробив непокою, і щоб багато хто не опоганились в ним. І ось оця образа, оце непрощення, яке залишилося в його серці, воно якраз привело до того, що цей корінь, як закваска, він розростався, він ріс, ріс, він потім наробив непокою. І багато хто, вони опоганилися цим, тим, що виросло. І от сьогоднішнє слово, воно подивитися на таку закваску, на розчину Іродову, на те, що робив Ірод, щоб коли це буде проявлятися в житті, може бути така ситуація, що такий корінь, те, що робив Ірод, воно ніколи не буде в нашому житті, хай так і буде, амінь. Але якщо колись ми зловимо себе на думці, що ось я колись чув цих 5% згадати, що я колись чув, що робив Ірод, і Христос не то, що сказав, порадив чи звернути увагу, Він сказав, Він наказав, стережіться цієї закваски. І щоб просто викорінювати цей корінь, і так, як сказав Павло, щоб він не наробив непокою, і щоб потім люди, які дивляться на нас, щоб вони цим і не опоганилися. І, звичайно, коли жив Ісус Христос, то Він писав, говорив про того Ірода, який жив за його часу. Але читаючи Біблію, ми можемо побачити і вивчаючи історію, ми знаємо, що це не той самий Ірод. Що Ірод, який був за народження Ісуса Христа, це був один, після вже в житті, під час служіння був інший, після Воскресіння був інший, це була ціла династія іродіанська. Але часами може скластися враження, що це був один і той самий Ірод. І так як Христос, Він говорив, напевно, тільки про того Ірода, який був за його часу, я хочу трошки розширити цей список, додати ще його батька, додати ще внуків, щоб трішки більше подивитися, тому що про них написано в Євангелії, написано про їхні справи. І так як Біблія, вона дає добрі приклади, вона дає ті дороговкази, як робити, так як і в заповідях є речі, які написано, що робити, як шануй батька і матір. Але якщо подивитися на заповіді, там є дуже багато, і більшість цього заповіді написано не роби.
того не роби, не роби. І так і Біблія дає такі антиприклади, таких антигероїв, щоб ми звертали на це увагу і не робили так, як вони робили, пам'ятаючи, що це такий гіркий корінь, що це та погана закваска, від якої остерігав Ісус Христос. І перший Ірод, якого ми всі дуже добре знаємо, це Ірод, який був при народженні Ісуса Христа. Всі новорічні свята читаються ця історія, коли народився Ісус Христос, коли прийшли мудреці. І вони прийшли до Ірода і розказали йому, що народився Месія, народився новий цар. І Ірод перший, Ірод Великий, він сприйняв це як велику загрозу для себе. Він не вдавався в деталі, що це народився Месія, який прийшов збавити світ від гріхів. Він розцінював його як пряму загрозу, який забере в нього трон. І навіть незважаючи на те, що він розумів, що ця дитинка тільки народилася, що їй треба ще вирости, потім їй треба ще буде здобути владу, якщо його змести. Але він побоявся вже цього, він побоявся цього маленького малятка. І написано, що він сказав винищити всіх дітей, які менше 2 років, щоб точно, щоб всі попали в цей список, щоб ніхто там випадково не лишився. І ось цей перший Ірод Великий, в ньому живе такий корінь, живе така закваска, що людина за всі сили, зі всіх сил тримається за своє місце, тримається за свій трон, боїться якихось уявних ворогів, навіть якщо хтось десь трішки маленько піднімається біля неї, така людина боїться, що це її загроза, це її конкурент. І така людина, і така закваска, такий гіркий корінь, він може проявлятися в усьому. Він може проявлятися і десь на роботі, і в церкві, і в сімейному житті, коли от людина боїться, що її замінять. І коли проростає ось така закваска, проростає такий гіркий корінь, людина думає, що ось я незамінна, я вмію робити краще, молоді ніколи нічого не вміли, або зроблять гірше, або все спортять, їм не можна давати місце. Так, наприклад, Павло, він говорить, що нехай твоїм молодим віком ніхто не гордує. Якраз така людина, вона буде говорити, ти ще замалий, ти ще мусиш підрости трішки, ти ще не доріс до цього місця. Павло говорить до Коринтян, 1 до Коринтян 4:15, таку цікаву думку. Він говорить, що у вас багато є наставників, що їх там є 10 тисяч, але отців небагато. І от саме часами наставники, вони можуть вважати себе за най-най-най і не хочуть ставати такими отцями. Вони не хочуть сприймати своїх дітей, не хочуть бачити малих духовних дітей, щоб вони хочуть, щоб вони зростали. Бояться, що вони будуть займати їхнє місце, що вони їх з цього трону посунять. І ось оця закваска, цей гіркий корінь, він говорить, не вчи, не показуй, не передавай служіння, не веди далі, не дає цієї можливості стати таким батьком, який буде вміщувати в себе такого блудного сина. Навіть якщо він часами зробить неправильно, зробить не так, як подобається, але такі отці, вони завжди приймуть і завжди будуть радіти, коли син буде зростати.
А іродова закваска, вона буде говорити, що ні. Трошки його приструни, постав десь на місце, хай пізніше, колись після мене, але не зараз. І ось оце саме оця закваска, цей корінь, який може посіятися, і який був саме в цього першого Ірода, Ірода Великого. Дальше в дитинстві Ісуса Христа, уже після смерті Ірода Великого, був інший Ірод, був його син. Про нього написано буквально кілька речень в Біблії. Написано, що коли він вже царював в Юдеї, то Ісус з батьками він повернувся з Єгипту. І після нього був ще один син, який називається Ірод Антипа. І про нього вже трішки більше написано. І написано то, що він робив. Його ми можемо пізнати по тому, що це є та людина, яка стяла голову Івану Хрестителю. Це є та людина, перед якою танцювала дочка Іродіади, і він сказав, що проси все, що хочеш, і я тобі дам. І дочка намовлена матер'ю, вона якраз попросила голову Івана Хрестителя. І навіть незважаючи на те, написано в Євангелії від Матвія, написано, що і цар засмутився. Що оце, що попросила Іродіада, йому було не досить приємно, він не досить хотів, але написано далі так, що через клятву тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати. І послав стяти Івана в'язниці. І ось оцей корінь, ця закваска, вона говорить про те, що часами може проявлятися така думка, що а що скажуть люди, а що подумають інші, що щось я не зроблю, тому що інші погано про це подумають. Щось або я, наприклад, буду робити, тому що як люди про це будуть думати. Часами є так, що люди чують про Ісуса Христа, чують добру думку, але вони думають, а що скажуть мої сусіди, православні, католики, як це зроблять. І ось оця закваска, ця розчина не дає їм іти далі. І люди цього бояться. Колись я чув одного пастора, він говорить, що коли до нього приходять люди і вони починають розказувати, що як я це можу зробити, а що скажуть люди, він каже, ти не переживай, вже так погано, як про тебе говорять, вже гірше не скажуть. Що не дивися на думку інших, що щоб хай в тобі не проростає оцей корінь, не проростає ця закваска, яка буде тебе стримувати, а що скажуть люди, що про мене подумають інші, як це взагалі буде виглядати. Дальше, продовжуючи династію Іродів, ще один Ірод, він називається Ірод Агриппа, перший, це вже був внук цього першого Ірода Великого. І він уже був в часи після Воскресіння Ісуса Христа. І про нього також написано в діяннях і написано для того, щоб ми побачили, що він робив і що би так не робити.
І це є той цар Ірод, який стратив Якова і який потім хотів стратити також Петра. І написано про нього таку річ, що «а побачивши», це є Діяння 12 розділ з 1 по 3 вірші, там написано, що він стяв голову Якова, і далі він побачив, що це подобається юдеям, він задумав схопити Петра. І пізніше він його схопив, але Петро чудним образом, чудом вибрався з в'язниці. Але тут головна думка в тому, що побачивши, що це подобається людям. Тобто він побачив, що якщо буде щось робити, і це подобається людям, то це для нього буде така лість, що йому це буде зігрівати душу. І ось ще одна така закваска, ще один такий корінь, який може зростати, коли людина починає підлаштовуватися під інших, коли починає робити і служити так, якби бути рабом, там, де їй не потрібно. Що починає робити то, що саме подобається людям, коли людина впадає в таке марнославство. Бо якщо завжди робити те, що всім подобається, бути таким загальним любимчиком, і коли тебе всі хвалять, це дуже-дуже воно так підігріває таке самолюбство. І, власне, цьому він і поплатився. Про нього далі написано в Біблії про те, що він, крім того, що він робив те, що подобається людям, він ще був великим оратором, і людям це подобалося. І написано, що одного дня він убрався в одежу царську, став на підвищенні, сів і говорив, а натовп кричав: «Голос Божий, а не людський». Як після таких слів, звичайно, хочеться ще більше і більше впадати в таке марнославство, робити те, що подобається людям, говорити те, що подобається людям. І тут зразу написано, до чого це його привело. Далі написано, що з'явився ангел Господній, що він його поразив, і зразу його на місці, черва його з'їла, і він умер. Що ось оце марнолюбство, що оце бажання всім і кожному догодити, робити те, що подобається людям, привело його до того, що він впав в певну гордість, впав в таке марнославство, тщеславіє, і це привело його до миттєвої смерті, до миттєвої кари. І ще один Ірод, це вже син цього Агрипи І, якого поразив ангел, це є Агриппа II. І про нього нам відомо, що перед ним став Павло, перед ним він оборонювався, боронився. Це записано в Діяннях 26 розділ з 1 по 3 вірша, тільки так уривочно, як гарно, як красномовно перед ним говорив Павло. Він говорить так: «О царю Агріппо, уважаю себе за щасливого, що сьогодні я перед тобою боронитися маюсь усього, у чим мене винуватять юдеї, особливо ж в тому, що ти знаєш усі юдейські звичаї та суперечки. Тому я прошу мене вислухати терпляче». Тут же Павло так гарно, красномовно, він говорить перед цим Агриппою.
Тут така цікава річ. Минулого разу проповідь у нас на цій сцені була про аб'юзерів, про маніпулянтів. І тут трошки можна побачити такі ознаки ще одного того, що роблять зараз в сучасному світі люди. Це якби хтось написав такий пост Богом, духом натхнений десь на Facebook, і хейтери починають писати коментарі, і Павло в Коринтянам, він описує таких хейтерів, він говорить, що про нього говорять, що листи його, тобто листи Павла, вони важкі та міцні, що люди, читаючи такий пост на Facebook, скажуть, добре, гарно написано, але надалі говорять, але особисто присутній слабкий, а мова його незначна. Так? І тут ми можемо дуже добре побачити, що це неправда, що от в розмові з царем Агриппою, з Іродом II, що Павло так красномовно міг говорити, міг розказувати. І ще, якщо читаючи далі цей розділ, то можна побачити таку річ, що коли Агриппа його вислухав, і його Павло питає, чи віруєш, царю Агриппо, пророкам, я знаю, що віруєш, а він же відповів, Павлові каже, ти мало що не намовляєш мене, щоб я став християнином. І ось оцей останній цар Ірод, цар Агриппа II, його можна запам'ятати тим, що це людина, яка майже повірила, людина, яка майже зробила оцей останній крок, яка почула все, яка вже була десь, можливо, готова покаятися, але не вистачає цієї рішучості, не вистачає цієї хоробрості. Як Ісус говорив, що Царство Боже береться вже силою, якраз не вистачило цього останнього кроку і наполегливості сказати, ось я це зараз зроблю. І це ще один корінь, який може бути в нашому житті, що коли майже коли лишається зробити останній крок, коли потрібно зробити цей крок віри, ти кажеш майже, майже, майже і відкладається на потім. Звичайно, треба мати дуже велику мудрість і відкриття від Бога, чи потрібно цей крок робити. Є така дуже гарна молитва. Вона звучить в тому, що Господи, дай мені спокій, щоб я розумів, що є речі, які я змінити не можу, що я не повинен тут ламати голову, що це закрито, що це потрібно відпустити. І також він говориться в цій молитві, що Господи, дай мені мужність, щоб я міг змінити те, що я мушу, те, що я повинен, і де я можу це змінити. І найголовніше, Господи, дай мудрості, щоб відрізняти одне від одного, щоб не ломитися в ті двері, які ніколи не відкриються. І це все було про такі закваски, про певні корені, які можуть бути в серці, яких може взагалі ніколи не бути, хай так і буде, слава Богу. Але якщо коли-небудь воно почне проявлятися, і ми побачимо самі в собі, досліджуючи своє серце, що, наприклад, десь я не хочу в чомусь поступитися, що десь я тримаюся за своє місце, що де я повинен стати ось таким батьком, вчителем, що я повинен передати, переказати, але я не хочу тільки для того, що ця людина може просто мені колись помішати, стати на моєму шляху.
Ще чув одного пастора дуже таку гарну, цікаву думку, що коли Бог піднімає людей, коли Господь хоче поставити їх вище, то Він завжди їх веде паралельними шляхами. Що такі люди, вони ніколи не перетинаються і вони не зіштовхуються ні в служінні. І в тому, якщо ми просто колись бачимо, що хтось для нас загроза, треба просто подивитися на своє серце, на те, що я роблю. Можливо, все-таки я збився з курсу, я хочу піти чиєюсь дорогою, там, де Господь хоче, щоб я йшов паралельно з цією людиною. Ще одно, коли ми дуже боїмося щось робити, тому що люди скажуть, як люди на це відреагують, що це є ще один корінь, який може стати отакою цією поганою закваскою. Ще одна річ, коли людям дуже хочеться догодити іншим, коли проявляється марнославство, воно також стає тим гірким коренем, який може наробити біди. І останній Ірод, який показав, що можна все знати, можна майже дойти до цілі, дойти до кінця, але не вистачає цього кроку рішучості, кроку віри, коли потрібно зробити останній крок, незважаючи ні на що, ні незважаючи на те, чи це подобається людям, чи не подобається, просто зробити, бо так від цього від мене хоче Бог. І хай Господь нас в цьому всьому благословить, щоб, досліджуючи своє життя, ми могли бачити ці різні закваски, ці різні гіркі корені, які можуть проявитися, і щоб не давати їм місця зростати. Амінь. Давайте помолимося, щоб Господь нам в цьому допоміг. Дорогий наш Бог, ми дякуємо Тобі за Твою любов, ми, Господи, дякуємо Тобі за Твою велику мудрість, ми, Господи, дякуємо Тобі за те, що, Господи, святе Твоє Слово, воно очищує нас. Навіть, Господи, якщо ми не завжди можемо все пригадати, все пам'ятати, Ти є той Бог, який дав Слово, яке воно, Господи, очищує наші серця. Ми, Господи, віримо і знаємо, що, будучи тут, на цьому місці, те Слово, Господи, яке ми сьогодні тут слухаємо, воно, Господи, зробить нас кращими, воно, Господи, поставить ті дороговкази, які будуть нас вести. Ми, Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти нам показуєш різні приклади, як робити і як не робити. І допоможи нам, Господи, бачучи ці приклади, як не робити, щоб ми могли вчасно побачити цей гіркий корінь, щоб ми, Господи, не дали розвиватися цій гіркій заквасці, яка може поглинути всю нас, яка може заквасити все тісто. Ми, Господи, все віддаємо в святі Твої руки, просимо, Господи, про мудрість, щоб вміти розрізняти Твій голос і розрізняти, Господи, ті шляхи, які Ти для нас приготував. Тобі, Господи, хай буде за все слава. Амінь.